Привіт, мої любимі друзі! Вийшов снапшот двадцять три w тринадцять a. Давайте подивимося, що у ньому змінили. І перше, це тепер можна в налаштуванні змінювати інтерфейс контролем плюс колесом миші. Заходимо у меню, налаштування, і тепер тут, наприклад, налаштування відео заходимо. Контрол плюс колесо миші, і ми ось так можемо робити. А, круто, це є одна така фішка у цьому снапшоті. А, йдемо далі. Тепер є назва у нової рослини, точніше не є назва, а її переклали. А, це в нас глечник. Ось так вона виглядає. Глечник, ну, напевно, через форму, що вона типу як глечик. Хоча мені здається, що можна було по-іншому назвати. Ну, гаразд, тепер ще змінили анімацію щітки, вона стала більш-менш, тому що розташування в руці цієї щітки тепер стало ближче до палиці. Якщо ми раніше держалися за ось цей мідний злиток маленький, то ми тепер держимось за палицю. Ось так вона тепер у нас виглядає, класно, а це був весь снапшот. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це був дуже швидкий огляд, зустрінемось у наступних відео.